Що стосується нашої громадської організації, взагалі дитячих бібліотек, спеціалізованих бібліотек для дітей. Як правило, коли питають, де ти працюєш, в дитячій бібліотеці, а що діти ходять до бібліотек? Це перше питання, що вони читають. Про бібліотеки публічні, в принципі, більш-менш знають, про спеціалізовані бібліотеки для дітей, хоча їх мережа, їх було до тисячі двохсот ще на дев'яностих роках, зараз їх, на жаль, сімсот з різних причин. Це і децентралізація, і, на жаль, Донецька, Луганська і Крим, які відтяли значний шмат нашої мережі. І зараз ми мали на двадцять третій рік це близько семисот бібліотек, а це все-таки не так і мало. І що таке мережа бібліотек? Це наша Національна бібліотека України для дітей, яка є головним організатором всіх інших. Це бібліотеки в області, кожна бібліотека яка так само організовує свої бібліотеки по районах. Що роблять дитячі бібліотеки? Чи діти там просто читають? Ні, це вже давно не книгозбірні. Це такі осередки, в яких працюють. Чому ми наголошуємо, що спеціалізовані бібліотеки для дітей, вони крутіші за публічні звичайні бібліотеки, тому що, як правило, дитячий бібліотекар, він має, має вміти все. Він організатор, він педагог, він актор, він менеджер, він вибиває кошти, він поповнює фонд, він знаходить все. Тому, звичайно, під час повномасштабного вторгнення бібліотеки дитячі також не залишились осторонь. Те, що, як і всі, це волонтери. Це от у нас Івано-Франківська бібліотека обласна, буквально в перший день вона перетворилася просто на волонтерський центр, тому що приїжджали дуже багато людей зі Сходу. Вони просто організовували там їм фактично проживання, збавилися з дітьми, дуже багато проєктів різних. На жаль, знову-таки не можу показати, но, але зараз на що у нас змінився акцент? Тобто те, що ми обслуговуємо книжкою, ми обслуговуємо книжкою, звичайно. Те, що є така можливість, особливо зараз, після ковіду, ковід таки надав нам нові можливості, коли ми можемо зустрічатися в відеоформатах, зум-форматах, з різними письменниками. Тут в Києві дуже багато нажива, дуже багато місцевих письменників в областях також зустрічаються з дітьми, і це дуже цінно, того що коли ти бачиш живу письменника, це то, чого не було, мабуть, у нашому дитинстві, це було чимось таким дуже вау, а тут вони живі, вони поруч, це комунікація, і це набагато більше враження для дітей. Крім того, бібліотеки змінили якби трошки вектор на психологічну підтримку дітей, тому що як би там не було, але дітей, особливо тих, які переїхали, особливо тих, які, ну, є дуже багато таких психологічних моментів, З ними треба працювати. Є психологічні центри в бібліотеках. Потім бібліотека, от, наприклад, наша Національна бібліотека організовує всеукраїнські творчі конкурси. Що дає ця творчість? Діти відволікаються трохи, діти переключаються на певні проблеми. На проблеми, на висвітлення деяких проблем, на сприйняття деяких проблем, як, наприклад, у нас з року в рік, уже третій, четвертий рік проходить екологічний конкурс, який творчий конкурс художній, який цей рік за більше чотирьох тисяч дітей залучено. Що означає, діти вникають в проблему. Це конкурси для ілюстрації певних письменників. Також діти мусять прочитати, так, це їх заохочує, і вони далі викладають свою творчість. Ми не працюємо самі по собі. Звичайно, чим бібліотека класне місце? Це ем, для громади класне місце, тому що залучаються навколо бібліотеки абсолютно різні партнери з абсолютно різних сфер. І вони, кожний привносить щось, і бібліотека так само їм щось привносить. Ну, от що стосується наших конкурсів, це ми зараз співпрацюємо з посольствами, з, з Конституційним судом, судом, з міністерством, з Міністерством екології, наприклад. Ці співпраці взаємовигідні, в принципі, всім нам. Ще по статистиці, на жаль, зараз у нас дев'ять спеціалізованих бібліотек з наших семисот розрушені, зруйновані повністю, п'ятдесят вісім мають значні ушкодження. І шістдесят шість бібліотек для дітей залишилось на окупованих територіях. І це трошки страшно, ми не знаємо, що там відбувається, але ми знаємо одне через такі канали свої. От, наприклад, бібліотеки в Запоріжжі, Мелітополь, вони дуже швидко знищили всю нашу літературу, дуже швидко відремонтували все, що могли, і завезли свої правильні книжки. Це страшно. І, мабуть, страшно те, що десь, якщо подумати, Схід і Крим, це теж трошки дипломатичний недогляд, культурно-дипломатичний недогляд, тому що е, ми знаємо, що там недостатньо десь була ця промоція, і тому зараз ми не маємо упустити для наших дітей і маємо їх виховувати. А національно-патріотичне виховання, громадсько-патріотичне виховання – це теж наша одна з основних таких, один з основних напрям, напрямків, тому що діти це мають відчувати і відчувати не тільки в школі, але й у таких от закладах, які є, до речі, абсолютно безкоштовними. Все, дякую.